Добрий день! На спицях непарна кількість петель. В'яжемо англійську резинку. Перша петля лицьова, накид, зняти петлю, не пров'язуючи, знов лицьова, накид, зняти на праву спицю, не пров'язувати, лицьова, накид, зняти, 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 лицьова і виворітня кромочна. Другий ряд. Кромочну знімаємо, не пров'язуємо. Тепер накид. Виворітню знімаємо, не пров'язуємо на праву спицю. Лицевою в'яжемо лицьову і накид разом. Знов виворітню знімаємо з накидом, лицьову разом в'яжемо з накидом. До кінця в такому ритмі. Так, третій ряд в'яжемо так само, як і другий. І всі наступні ряди в'яжемо так, як ми зв'язали другий ряд. Кромочну знімаємо, разом пров'язуємо лицьову і накид, той, що робили в попередньому ряду. Виворітню знімаємо з накидом, знов пров'язуємо разом лицьову з накидом і так до кінця ряду.
Так, роботу повертаємо, наступний ряд в'яжемо. Знов знімаємо накид і виворітню петлю, лицьову з накидом пров'язуємо разом і так до кінця ряду. Резинка в'яжеться дуже швидко. Знову повертаємо роботу, кромочну знімаємо, лицьову з накидом пров'язуємо як одну петлю лицьовою, потім накид і виворітню знімаємо на праву спицю, знову лицьовою пров'язуємо і так до кінця ряду. Лицьову пров'язуємо завжди лицьовою, а виворітні петлі не пров'язуємо. В англійській резинці вони тільки знімаються. Так, виворітню з накидом знімаємо, на праву не пров'язуємо, лицьову з накидом пров'язуємо лицевою за передні стіночки. І так до кінця ряду.
Так, роботу знов повертаємо, кромочну знімаємо, тепер лицевою пров'язуємо лицеву з накидом разом, разом, так, накид і виворітню знімаємо, не пров'язуючи на праву спицю. І так до кінця ряда. Ще трошечки пров'яжемо, щоб малюнок був ліпше видно.
Не забувайте кожен раз перед наступною виворітньою петлею робити накид. Лицьову з накидом пров'язуємо за передні стінки лицьовою петлею. Як одну петлю пров'язуємо разом. Так, це наш зразок. Так, і з цієї сторони вони однакові. Дякую.